Послугу транспортування дітей на лікування до Європи презентували у Хмельницькому. Смертельна Д Т П та жахливі наслідки пиятики. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Днями у Хмельницькому презентували благодійний проєкт, покликаний забезпечити важкохворих або передчасно народжених дітей транспортуванням до медичних закладів Європи. Провів презентацію для лікарів Хмельницької міської дитячої лікарні парамедик-волонтер з Німеччини Марк Фредріх, засновник і генеральний директор Ambulance for Kids, який підтримує Україну за допомогою свого спеціалізованого мобільного відділення інтенсивної терапії. З початку повномасштабної війни він евакуйовує з України важкопоранених і хворих дітей. Наразі благодійник врятував близько сотні дитячих життів. Також послугами екстреного перевезення хворих дітей можна скористатися безкоштовно. Це стосується як транспортування маленьких пацієнтів між медзакладами України, так і перевезення до Європи. Марк Фредріх планує налагодити контакти з усіма дитячими медичними закладами України, аби мати можливість бути максимально корисним. Залишатися в Україні та допомагати благодійник має намір до закінчення війни. Знову трагічні звістки для Хмельницької громади. Під час ворожого мінометного обстрілу в районі Донецької області сьомого лютого двадцять четвертого року загинув житель селища Антоніни сержант Саванчук Юрій Сергійович, дев'яносто другого року народження, стрілець-санітар, повідомили в Антонінській громаді. Важко знайти слова втіхи і підтримки для рідних та друзів. Уся громада розділяє разом з родиною непоправне горе. Ніколи не забудемо тих, хто без вагань віддав найцінніше своє життя за свій народ і свою країну. Вічна і світла пам'ять захиснику України. Спільне розпивання спиртного скінчилося конфліктом. Подія сталася дев'ятого лютого в селі Калинівка Староостропільської тергромади. тридцятивосьмирічний потерпілий розпивав спиртне разом з двома односельцями шістдесяти одного та п'ятдесяти дев'яти років у будинку одного з них. Під час застілля між чоловіками розгорівся конфлікт, у ході якого старші чоловіки за допомогою ременя зв'язали потерпілого та почали завдавати йому поранень ножем та сокирою. Від отриманих травм потерпілий загинув.
Один із зловмисників, в будинку якого сталося вбивство, зателефонував до поліції і повідомив про труп. Його затримали на місці. Співучасника поліцейські затримали у нього вдома, де той відсипався після пиятики, повідомили у поліції Хмельниччини. Обом фігурантам слідчі вже оголосили підозри. На період розслідування суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваним може загрожувати довічне ув'язнення. На Хмельниччині п'яний водій збив насмерть пенсіонера і втік. В області оголошували план перехват. Дорожньо-транспортна пригода трапилася десятого лютого близько дев'ятнадцятої години у місті Полонне. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один наїхав на сімдесятирічного велосипедиста, що рухався в попутньому напрямку. Після вчинення Д Т П водій залишив потерпілого на призволяще і зник з місця події. Для оперативного пошуку зловмисника керівництвом Шепетівського райуправління поліції був введений план перехват. Впродовж кількох годин водія розшукали і затримали, інформують у поліції. Попереднє освідування тридцятичотирирічного водія на стан сп'яніння за допомогою приладу «Драгер» показало перевищення допустимої норми алкоголю в крові у десять разів. Потерпілий пенсіонер від отриманих травм помер у лікарні. З п'ятого по одинадцяте лютого у Львові проходив чемпіонат України серед спортсменів дві тисячі третього року народження та молодших з кульової стрільби. В змаганнях взяли участь двісті вісімдесят п'ять учасників з сімнадцяти областей. Вдало виступили на чемпіонаті хмельницькі спортсмени і в загальному здобутку спортсмени вибороли п'ятнадцять медалей. Три золоті, сім срібних і п'ять бронзових. Підготувала команду до змагань тренер Крістіна Гілевич. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!